З усього розмаїття моделей марки Ford на її стенді в Женеві, нам, українцям, і мені особисто більше до вподоби саме ось цей маленький кугоподібний кросовер EcoSport. Можливо, ви здивуєтесь, але це друге покоління EcoSport. З дві тисячі четвертого року компактний СУВ випускають в Бразилії, а з дві тисячі тринадцятого він стане глобальним представником модельної лінійки Ford. Ближче до середини цього року автомобіль почнуть продавати в Європі, причому кінцева мета дуже амбітна – за шість місяців завербувати мільйонну армію покупців. Ставку зроблено на традиційний дизайн, місткість та новітні технології. Ключовою технологічною принадою стане використання літрового трициліндрового бензинового мотору EcoBoost. Розроблений британцями моторчик виграв звання двигуна року в дві тисячі дванадцятому не просто через дотепну конструкцію, зокрема через використання системи газорозподілу T I V C T, а й через кінцеві характеристики. Потужність сягає ста двадцяти п'яти коней, а момент ста сімдесяти ньютон-метрів. Витрата пального при цьому зменшилась на десять-двадцять відсотків у порівнянні з агрегатами того ж обсягу, але без вдосконаленої системи газорозподілу. Вже через п'ять років Ford планує ставити на більше ніж п'ятдесят відсотків моделей у Європі саме турбомотори. Два інші двигуни, з якими EcoSport дебютував у Європі, стодесятисильний півторалітровий бензиновий і дев'яностосильний півторалітровий дизельний. Одночасно Ford продовжує вдосконалювати розважальну інформаційну систему Sync, яка набуватиме дедалі більшого значення для наступних поколінь водіїв, а її окремі функції, зокрема Bluetooth, стали звичними і для нас. На жаль, і про це можна впевнено говорити вже зараз, переважна частина інноваційних систем в Україні не працюватиме. Ніякого автоматичного виклику рятувальних служб чи безпосереднього доступу до музичного сервісу Spotify у нас ще довго не буде. Теоретично можна розраховувати на безпроблемне користування системою розпізнавання мови через смартфон на базі iOS чи Android і нарешті виправдати гроші, витрачені на купівлю розумного телефона, де б ще вам настільки сталася б в нагоді така екзотика. В цілому сегмент компактних кросоверів стрімко наповнюється, і в Україні, де охоче розкуповують Nissan Juke, прихильники інших марок та дизайнерсько-технологічних інтерпретацій цієї ж ідеї стійко чекають на появу альтернативи, якої в цьому році буде чимало, тож готуймося до битви.